Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас цілий день йшов тихий-тихий гарний дощик. Промочило гарно, майже штик лопати. Гляньте, яка соя в сусідки піднялася гарна. А я йду на свій город. Ось. Білокрилки на дощ не видно. На дощ її завжди не видно. Ну, я не думаю, що вона пропала, тому що препаратів від неї, як виявляється, взагалі немає. А так побачимо. Насадили то багато капусти. Будемо бачити далі, що робити. Ось воно, як пройшов дощ, все піднімається, зеленіє на очах. Так що сьогодні вже так темніє. Гляньте, яке небо. А ось з цієї сторони яке, гляньте, затягує. Ще дощ на три дні обіцяють. Ось сюди докосив Льоша. Сьогодні не косив, тому що дощ був після роботи вчора. Часочок покосив, поки стемніло. Також велика дуже територія в нас викушувати. Але нічого. Потихеньку зробиться. Ось хочу показати вам помідори, ті, що ми посадили в понеділок. І вівторок прийнялися. В понеділок і вівторок садили це розсаду. Цю я вже говорила. Піднімаються. Я щось думала, що вони не дуже веселі спочатку були ці помідорчики, тому що жарко було, як садили. А це дивіться, які ніби, ніби трішки покращали. Сьогодні також на городі мама подосаджувала квіти. Так що чорнобривці скрізь ось. І ось посадила. Ну, загалом, де місце було. Зараз покажу ще. І ось. Гарно на городі промочило. Ой, бачите, ряд чорнобривців біля помідорів. Це не тільки для краси, а кажучи, ще й шкідників від, відлякують чорнобривці. Ну, побачимо. Ми, в принципі, для краси садимо квіти завжди. Ось матіола цвітає, я так її обожнюю. Ось зараз уже вечір, так пахне гарно. У нас її небагато, трішки ось. Але є. Ось я хочу сказати, що чорнобривці ці Дуже гарні, вже цвісти аж почали. Вони просто ще маленькі, тому що е, погода на них не було нормальної. А зараз, я думаю, вже розростуться вони. Гарно. Ось. Видно, зеленіють помідорчики. Та все, воно за тиждень ось буквально піднялося все. Кабачки якось. Це в ту суботу ми їх прополювали, то гляньте, були малесенькі зовсім. А вже листочки ось попускали ті, що були в два листочки. Гарні. Ось. Цвіта картопля як. Думаю, повинно промочити. Хоч і бур'ян піде. Ну то чепуха, будемо з ним боротися. Не перший раз. Як дощу немає, то погано. Був один рік у нас, що взагалі дощ пішов перший, третього серпня. Тоді картопля не вродила взагалі. Ось дивіться, який маніпусінький ще вилозить кабачок. <laughs> Ще вилозить кабачок. І ось і бур'янець пішов вже на картоплі. Ну нічого, ми ще пробіжимося при нагоді. Мені подобається, що ось рання три рядочки ось уже цвіт викинула. Туди не лізтиму, грязюку не, не міситиму. Отак, якщо бачите, ось можу так показати. І взагалі цвіта вже картопля. Ось. Оце чорнобрива. Це фіолетова картопля. Це, цю картоплю нам е, давала на розвід чоловікова мама. Ось ми її також посадили ось два рядочки. Три ранньої, два такої оце фіолетової. До речі, та фіолетова чомусь ось два рядочки, ні, два рядочки знову ранньої. Тоді рядочок фіолетової, он котик у нас сидить ось. Чийсь прийшов. Із нашийником. Далеченько приблизила. Ще хочу показати вам ось, що видно, ластівки літають зараз. Не, в кадр щось не попадають. І вон, гляньте, о, попали в кадр ластівочки. Гляньте, як у нас за обрієм хмари насувають. Так що вже кабачки в нас є такі, що я дивлюся, не тільки смажить будемо, а будемо й курям давати. І салат червоненький будемо закривати. Кабачки з бурячком червоненьким. Дуже-дуже смачний. Ми це два роки його не закривали. Якось не знаю, чи руки не доходили, чи просто приївся він та кілька років ми його закривали. А це вже, вже скучила, кажу. Мамо, давай будемо закривати салат такий для різноманіття. Так що ми закриємо в цьому році і Такий салатик. Ось. Щось картопелька ця ще з краю не дуже така, ну, що хочу сказати. Далі пішла краще. Ось. І тут розсада прийнялася. І бур'ян вилазить. Бур'ян і справді, як кажуть, як з води. Але нічого. Ще прополимо. І хватить даже, навіть виривати хватить бур'яну. Так що, хто знає, той знає. Хто знає, може є такі е, господарі, що е, в них не росте дуже бур'ян. Ну, ми полимо, ми не бризкаємо від бур'яну, бо можна не вгадати і по, побризкати так, що не ростиме нічого. Бо був у нас випадок, у нас ще ділянка, ми її в оренду віддали, є ділянка пів гектара. Раніше ми користувалися тією ділянкою як грядкою. То картоплю садили там, то сіяли, то на сіно сіяли, то на зерно. І одного разу, е, як підросла, я питаю мами, а чого там така величезна ділянка, кажу, нічого там не росте, навіть бур'ян не росте. А мама мені <laughs> говорить, що це їм, як виділили ту ділянку, і там хтось розлив якусь хімію, гербіцид, і там років двадцять не росло нічого, навіть ніякий бур'ян. А потім вже потихеньку-потихеньку почало рости все. І бур'ян, і корисні культури. Ось мене кабачки поки що радують. А це патісони. Ось три патісончика таких гарних. Їх було багато, але чомусь вони не зійшли. Ось іще є капуста в нас рання. Подивимося. Ще щось, може, з неї закриємо. Салат уже закрили. Це будемо дивитись, може, ще що закриємо. Ось. Ластівки так гарно розщебеталися. Гарно промочив дощик грядку. До взуття прилипає. Грязюка. Так що нормально. І ще ж, я думаю, дощ буде, ось гляньте. Хтось пшеницю посіяв, мабуть, чи ячмінь жовтіє. Бачите, ну час більш очевидно. Ось бачите полоса. Там люди посіяли зерно, уже жовтіє. Ось ми, мені подобаються також ці помідори, що в огірочках подалишні гарні.
Також сьогодні такий день, я ж кажу, цілий день дощ ішов, тихенький, гарненький. Намочило грядку гарно. Ось ще тут садила мама ось чорнобривці. Ось. Я люблю, як чорнобривці кущами ростуть. Гарно, гарно. Ось що ділянка огірково-помідорна. Як темніє вже на дворі і хмарно робиться. Воно трошки роз'яснялося, дощ припинився. Зараз поки що немає дощику. Ось дивлюся ще й те, що кабачочки повилазили, а то ще й в помідорах і кавун присусідився, видно, занеслося сюди насіннячко трішки. Так що ось динь рядочок розплітаються вже дині. П'ять чи шість, не знаю, а ну зараз гляну. Раз, два, п'ять, шість ямок динь. А це кавуни сходять. Ніби недавно пропололи, грядку випололи, все вже. Бур'ян також піднімається гарно. Так що, дивлюся, вже бурячки непогані. Головне, щоб граду не було, бо хмари й градові в небі висіли. Ось, гляньте, які бурячки вже молоденькі. Ось. Це не дуже такі, що великі, а он, бачите, й більші є. Уже можна навіть на борщик свіженьких взяти. Хоча в нас бурячки ще й старенькі є в погребі. І ось соняшник цвістиме. Це ввечері вирішила зробити обхід грядочки, подивитися, як тут на городі, що промочила. Ось яка роса на бурячках. Тільки шкода, я ж кажу, капусти, що білокрилку нічого не бере.
Різні методи люди пробують. І дякую всім, хто написав мені в коментарях, хто чим бризкав. Ми також перепробували всі ті методи, але ж не помогло нічого. Цей раз подивимося, мама звичайним оприскувачем таким маленьким оприскувала, аж обливала з-під низу капусту. Подивимося, що на цей раз вийде. Ну, теж в нас дуже багато, якби там десяток чи два капусти було посаджено, то можна було б там е, бризкати її щодня, але це можна впасти і лежати між тією капустою, <laughs> якщо скільки ось насадили ми капусти тут ділянка, вгорі ділянка, і ще там, де я показувала, там, де е, сфрезували. Так що тільки тим і займатимемося, що будемо поливати капусту отрутою. І як подумати, що кожні три дні її поливати, то думаєш, чи їсти ту капусту, чи ні. А ось, до речі, тиждень тому садили кабачки. Вже сходять. Бо тут пустувало місце між морквою. Досадили кабачків. Ось тепер оця ділянка, там, де моркви немає, не буде пустувати. Ось садочок зеленіє. До речі, після морозу також яблука обсипалися всі. Абсолютно. Не буде яблук у цьому році також. Може, де-не-де якась залишилось між листям, не помітила. Ну, а так обсипалися всі яблука. Абрикоси і яблука обсипались. До речі, хочу сходити, подивитись на дубок, той, що виріс сам. Якось вже давно не ходила до нього. Все так то те, то се, а до дубка й не, не, не схожу ніяк. Ще балку нам ось косить треба. Роботи вистачає. Звичайно, в селі навіть і шукати не треба її, вона сама знаходить нас. Так що вітерець такий пускається. Чомусь зараз згадалось дитинство мені, як ми на шовковицю дітьми бігали. Ось дубок. Щось з листям в нього не пойму. Та зеленіє, та пропадає. Ну, його ніхто нічим не бризкав, це точно. Може, відростатиме, ну я, його тут ніхто навіть не скосить, це точно. Тому що ось надійно обгородила.
Я думаю, він живий. То такі справи сьогодні. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім дуже вдячна за перегляд, всім бажаю мирного неба, всім пока-пока.